Добре, удачі. Може я підійти до вас? Хочу поділитись з вами фокусом. Я хочу використати цю 50 найбільшу валюту доступну в нашій країні. У моїх руках нічого немає. Ми покажемо це на екрані. Я зміню цю 50-ку у більш рідкісну і менш доступну валюту Банку Британія має талант. Не може бути як ви бачите. У нас є, є голова штату, прекрасні принцеси і, звичайно, наша королева. Вас. Друзі, Я не хочу вас образити, тому я взяв ще трохи готівки для вас. Я знаю, знаю, що у вас є такі. Ви їх не хочете. Ви більше захочете такі. Банкнота Британія має талант. По одній для кожного. Мені подобається. І я закінчив фокус картинкою, яку я намалював. Це портрет. Це я. Тут усі ми знаходимось. Британія має талант. Більшість фокусників в схожих фокусах питають, карту витягують її. Я не буду цього робити. Я просто запитаю кожного з вас по запитанню і почну з вас. Якби я попросив вас вибрати колір, червоний або чорний, що б ви сказали? Який колір ви вибрали? Чорний, Аліша. чорний Аліша, чорні карти бувають ва дві, піка й квітки. Якби я попросив вас вибрати будь-яку. Яку б ви вибрали? Хреста. Хреста, чудово. Мені потрібно, щоб ви вибрали цифру. Дев'ять. Дев'ять. Дев'ять хреста. Саймон, ви босс. У вас є вибір, ви можете залишити дев'ять хреста, ви можете анулювати рішення собі, і ви можете вибрати будь-яку іншу карту. Що ви хотіли? Севен осім черва. Сім черва. Okay. Добре. Люди між ну між нами. Я не міг дізнатися, що ви виберете. Дев'ять хресту. Я не міг знати, що ви берете ви чи зміните весь час. Я не торкався їх, я не сказав вам, що цей чоловічок намальований на заді кожної карти в цій колоді. Пам'ятаєте книжечки, на яких у сторінках був намальований чоловічок, коли ви їх швидко гортаєте, він жив оживає. Дивіться. Ви бачите, я фокусник, я знімаю капелюх, я кладу в нього руку виймаю одну карту, леді і джентльмени, і не яка інша, як сім черва. О боже мій! Що за чорт? Дякую вам дуже сильно! Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові шоу.